Військо режиму Башара Асада, що в останні дні мало великі територіальні здобутки у сирійському місті Алеппо, поставило антиурядових повстанців на межу поразки. Генеральний секретар ООН Пан Гі Мун висловив тривогу щодо повідомлень про звірства проти великого числа цивільних в Алеппо. А радник ООН з гуманітарних питань Ян Егеланд заявив, що Сирія і Росія є відповідальними за звірства проурядових воєнізованих загонів. Росіяни ж шукають винуватців деінде.
Мы говорим, учитывая весь предыдущий
Ми кажемо, враховуючи увесь попередній досвід, коли бойовики використовували будь-яку паузу, аби перегрупуватися, одержати поповнення з-за кордону та з ще більшою затятістю тероризувати мирне населення, домовімося спочатку, які коридори їм буде надано. Ми це з американцями дуже швидко можемо узгодити.
Будут им предоставлены. Мы это вместе с американцами очень быстро можем согласовать.
Американці не можуть переконати росіян щодо потреби припинити вогонь в Алеппо і цим дати шанс десяткам тисяч цивільних, що перебувають в анклаві під контролем повстанців.
Rather than accepting the U.S. proposal,
Замість того, аби прийняти пропозицію США щодо негайного перемир'я, росіяни поінформували нас, що це перемир'я не може початися ще кілька днів. Це означає, що наступ режиму та його прибічників на Алеппо триватиме, заки набуде чинності будь-яка угода, беручи до уваги жахливе становище в Алеппо, звідки повідомляють про постійні атаки на цивільних інфраструктуру. Це є просто неприйнятним.
it's just simply not acceptable.
Повстанці втратили понад 90% території, що її контролювали на сході Алеппо, по тому як військо Асада за підтримки росіян посилило наступ місяць тому. У понеділок голова місцевого урядового комітету безпеки заявив, що повстанці повинні здатися або померти.